Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. І ми продовжуємо з вами говорити про гроші. На мили-, на минулому уроці ми дізналися, що таке ціна. Сьогодні ми дізнаємося, що таке вартість. А зараз давайте порахуємо десятками. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Ми з вами нарахували сто копійок. десять монет по десять копійок – це сто копійок. А як ми можемо сто копійок замінити? Так, ми можемо замінити їх на одну гривну. Тому що сто копійок дорівнює одній гривні. Назвіть номінал кожної монети і кожної банкноти. п'ятдесят копійок, десять копійок, п'ять гривень, дві гривні, десять гривень, одна гривня, дві гривні, двадцять гривень, п'ятдесят гривень. Молодці! На минулому уроці ми з вами дізналися, що таке ціна. Сьогодні ми дізнаємося, що таке вартість. Але спочатку давайте пригадаємо, що ціна – це кількість грошей за один товар. А що ж таке вартість? А вартість – це загальна кількість грошей за всі покупки. А зараз давайте розглянемо, що ж таке ціна, а що таке вартість. У нас з вами є один кілограм яблук. Один кілограм яблук коштує двадцять гривень. Це ціна.
А якщо нам треба придбати два кілограма яблук? Один, два. Два кілограма яблук буде коштувати сорок гривень, тому що один кілограм коштує двадцять гривень і ще один кілограм двадцять гривень. двадцять додати двадцять дорівнює сорок. Тобто два кілограми яблук коштує сорок гривень. Це вартість нашої покупки. А зараз я вас запрошую до магазину. В магазині ми побачили скакалку. Ціна скакалки п'ятнадцять гривень. А ще ми побачили гарний м'яч, який теж бажаємо придбати. Ціна м'яча тридцять гривень. Давайте дізнаємося вартість нашої покупки. А щоб дізнатися вартість нашої покупки, нам треба додати до п'ятнадцяти гривень тридцять гривень. п'ятнадцять гривень додати тридцять гривень дорівнює. Пам'ятаємо, коли ми складаємо двоцифрові числа, ми складаємо десятки із десятками, одиниці з одиницями. Число п'ятнадцять має один десяток п'ять одиниць. Число тридцять має три десятки нуль одиниць. Почали. Один десяток додати три десятка. Один додати три. Вірно, чотири. Чотири десятка. П'ять додати нуль. Вірно, буде п'ять. Тобто вартість нашої покупки сорок п'ять гривень. А зараз давайте дізнаємося ціну кожного товару. Сік коштує тридцять п'ять гривень.
Ціна круасана двадцять три гривні. Давайте дізнаємося вартість нашої покупки. тридцять п'ять гривень додати двадцять три гривні дорівнює. Виконуємо дію додавання. Десятки складаємо з десятками. три додати два – п'ять десятків. І п'ять додати три – вісім одиниць. п'ятдесят вісім. Вартість нашої покупки п'ятдесят вісім гривень. Давайте дізнаємося, яка ціна наших олівців. У нас є гроші двадцять гривень, п'ять гривень і одна гривня. Щоб дізнатися ціну наших олівців, нам треба всі гроші скласти. Почали. двадцять гривень, додати п'ять гривень, додати одну гривню. Дорівнює двадцять додати п'ять. Вірно, двадцять п'ять. І до двадцяти п'яти нам треба додати ще одну одиничку. Одержимо двадцять шість гривень. Ціна на олівців двадцять шість гривень. Давайте дізнаємося, скільки коштує альбом. Тобто ціна альбому. У нас є десять гривень, двадцять гривень і дві гривні. Давайте порахуємо. порахуємо. десять гривень, додати двадцять гривень і додати дві гривні. десять додати двадцять. Вірно, ми отримаємо тридцять. І до тридцяти додати дві гривні, два. Ми отримаємо тридцять дві гривні. Ціна альбому тридцять дві гривні. Альбом коштує тридцять дві гривні.
Ми вирішили придбати і олівці, і альбом, у якому будемо ними малювати. Тому давайте дізнаємося вартість нашої покупки. Ціна олівців двадцять шість гривень. Ціна альбому тридцять дві гривні. Нам треба дізнатися, скільки коштують олівці і альбом разом. Тобто нам треба до двадцяти шести гривень додати тридцять дві гривні. Десятки складаємо із десятками, одинички з одиничками. два додати три. Вірно, п'ять десятків, бо ми складали десятки. І складаємо одинички, шість додати два – вісім. Вартість нашої покупки п'ятдесят вісім гривень. Олівці і альбом ми склали в кошик і знаємо, що вартість нашої покупки п'ятдесят вісім гривень. Але перед тим, як йти на касу, нам треба знати, чи вистачить нам грошей на покупку. Давайте порахуємо, скільки грошей у нас в гаманці. У нас є двадцять гривень і п'ятдесят гривень. двадцять додати п'ятдесят – сімдесят гривень. Скажіть, будь ласка, вистачить нам грошей на нашу покупку? Вистачить, тому що сімдесят більше за п'ятдесят вісім. А ми знаємо, якщо в гаманці грошей більше, ніж вартість нашої покупки, то грошей нам вистачить. І ми можемо купити і олівці, і альбом. А зараз попрацюємо в зошиті. Каліграфічна хвилинка. Пропишіть рядочок числа сімдесят один. Зверни увагу. Число сімдесят один двоцифрове. При записі воно займає дві клітиночки. Потім пропускаємо одну клітиночку порожньою і продовжуємо писати рядочок.
Запиши, скільки всього грошей в гаманці. У нас є п'ятдесят гривень і дві гривні. Нам треба з'ясувати, скільки всього грошей. п'ятдесят гривень додати дві гривні. Обчисліть самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запиши, скільки всього грошей в гаманці. десять гривень додати п'ять гривень дорівнює. Обчисліть самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Нам треба порахувати, скільки монет в нашому гаманці. Копійок. п'ятдесят копійок додати десять копійок. Обчисліть самостійно. Поставте відео на паузу. Наступне завдання вам треба визначити вартість кожної покупки. Бажаю успіху! Завдання виконайте самостійно. Давайте підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами рахували гроші, повторили, що таке ціна, а ціна – це кількість грошей за один товар. І дізналися, що таке вартість. А вартість – це загальна кількість грошей за всі покупки. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!